Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вриваємося в новий влог. Я сижу в машині, а це означає, що ми з чоловіком їдемо на побачення. Ми час від часу на вихідні прогулюємося, знімаємо відео в TikTok, проводимо час разом. Кірюшка зараз гуляє з Полінкою. Сподіваюся, це відео буде цікавим. Почнемо з прогулянки, а далі вже як буде. Продовжуємо дивитись. Сьогодні п'ю обліпіховий чай, це один з моїх найулюбленіших на натуральній основі. Хочу по мінімуму зараз вживати каву, бо відчуваю, що у мене ще якийсь нерв защемило, але щось таке відбувається в районі грудей з лівої сторони. Сподіваюся, це не серце. Хочу для початку мінімалізувати вживання кави. Ням-ням. Але на заправці ми зараз на ОККО чай на натуральній основі коштує аж 71 гривня. Кажу підписникам, що чай на ОККО коштує 71 гривню. Ти в курсі?
Ну да, в кафе, а в цьому, в любому даже нормальному закладі вони там по 45. Тому я говорю, що хулі пить на заправках, якщо ми можемо нормально в кафе сісти і попити. Я завжди це кажу, але це так зручно, взяв та й поїхав.
Да. Кажу, що ми віддали Кирила і зараз будемо разом прогулюватися і знімати TikTok. Але це я зараз знімаю влог в YouTube.
Добре, так.
Ну що, доброго ранку. У мене такий срач на кухні. Сьогодні хочу вас ще запросити разом поприбирати. Багато посуду зранку відвела Кірюшку в школу. Сьогодні п'ятниця, завтра знову вихідні. Я чомусь цей влог знімаю, не знаю, дуже довго, якось немає мотивації, є інші справи. Я дуже багато зараз в'яжу. До речі, я поклала ось сюди фрукти. Це корзинка для фруктів, фруктовниця з сінцею. Але чомусь я вбила в голову, що мені потрібна така подвійна, сітчаста, чорна, і я її замовила на сінсеї. Зараз візьму бананчик. Кавку я вже приготувала. До речі, деяким людям не подобається слово кавка або кавуська, не знаю, прямо їх тригерить. Ой, задовбали, якщо чесно, задовбали. Отже, у мене кавуська, зараз поріжу бананчик і покажу, що я вже четвертий день поспіль їм на сніданок. Це ось такий сирок з родзинками, 9% жиру від Яготинський. Не знаю, щось я його побачила в магазині і відтоді, оце вже четвертий день, його просто наминаю. Банан, сирок і кава. Що може бути краще? Як він пахне. Під сніданочок, як ритуал уже, якийсь серіал або якийсь відосик на Ютубі. Зараз я дивлюся четверту серію серіалу «Незнайомка», хотіла вам показати. Дуже подобається. Зараз просто з'їдаю всі серіали автора Хорлан Кобен. Це американський письменник, у нього офігезні серіали. Дуже багато по його книжкам знімають зараз, Нетфліксу багато. Дивлюся ось цей «Незнайомка», дуже мені подобається. І хотіла б вам порекомендувати ось цей сайт, де дуже класна озвучка фільмів українською мовою, серіалів UA Serials. Мені дуже подобається, дивлюся лише тут. Отже, кому подобаються міні-серіали, драма, детектив, трилер, кримінал, це ось ці саме мої улюблені жанри. Тому запрошую до перегляду цей серіал «Незнайомка». Можливо, ви не бачили серіал «День шакала», я дивилася перед тим. Також його рекомендую, дуже класний, він зараз прям трендовий, всі його дивляться. Ну, можливо, після гри в кальмара, тому що гру кальмара дивляться більше. Боже, як я хотіла б, щоб у мене була посудомийка. Як я ненавиджу мити посуд.
Кірюшкина поробка. Звичайно, я йому допомагала. Такі квіточки прикольні. І сюди ми наклеїли всерединку ось таких пухнастиків. Хоча по плану в трудівничку було написано, що потрібно наклеїти сюди на фетр. До речі, ми фетр не купували. Наклеїти гудзики. Ну, як можна на папір наклеїти гудзики? Я тут обтянула звичайні ось такі палички від суші. У мене ще залишилися деякі, то, мабуть, треба їх розхламити. І знаєте, що я ще хочу зробити? Я хочу пересадити цю квітку, мабуть, все ж таки в ту головешку. Тоді вона почне краще рости. Хоча, дивіться, вже є новенькі пагінці. Але я вже не раз казала, що квітки зі мною не товаришують. Не люблять вони мене. Не люблять. Покажу вам ще своє в'язання. Зв'язала ось таку кофтинку. Збоку буде, як вона виглядає. Ось такий ще кроп-топчик зв'язала, чи це так навіть світерочок. І ось такі ниточки отримала, буду також в'язати красу. Ось такі в'язала вже кофтинки. Ось ці ниточки, два моточки дали у подаруночок, сіренькі ось такі. Саме з них я в'язала ось цю кофточку. Ще у нас такого плану, як малинові є, світло-рожеві, молочні. І ось такі на шубку взяли м'ятні. Я в дві ниточки вже в'яжу цю ж саму шубку. Вона буде довгенька. Як виглядає коротенька, я зараз вам вставлю, побачите. Хотіла вам ще показати, що взяла в магазині Єва. Зараз прикольна така акція на рідке мило. Я взяла два, а інший отримала у подарунок. Купуй два рідких мила, отримай третій у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Взяла банан з олією мигдалю, живлення та пом'якшення 450 мл і диня запашна. Також для гігієни сну вирішили взяти масочки. Кирил зараз спить в такій масочці, я в такій. Третю також отримали у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Одна масочка, по-моєму, 36,90 коштує. Думаю, десь тут ціну побачити, десь була. А, ні, 39,99. Помилилася. І також взяла дезодорант для взуття. Вже неодноразово купувала саме такий. Він йде свіжий для спортивного взуття. Ми з мамою готуємо лазанью. У нас було ось таке Це листове тісто воно вважається, чи як це? Макаронний виріб. Так, мам? Так, це нам бабуся з Німеччини прислала.
Ну да.
Мама зробила фаршик, соус бешамель, тут у нас сирок. Так, тепер ми будемо соус, так, додавати. Його потрібно розділити ще на дві частини.
Угу.
Так?
Угу.
Тут у нас Бася спить. Бася, скажи привіт. Бася, скажи привіт. Кицечка. Кисюлька. Кисюлька. Басюшка. А скільки Басі років? 10?
Угу.
10. Це британочка. Бася. Ку-ку.
Я просто на дно багато соусу положила. Ну, там ж.
Треба було менше, да?
Угу.
А сиру більше взагалі немає?
Нема.
Треба було тоді економніше.
Да.
Ну, вже як є. Так?
Угу.
Викладаємо тепер листя. 1, 2, 3. Мама його проварила, але взагалі на упаковці написано, що варити це тісто. Це тісто вважаю. Що я Да, щось мені оце листове тісто. На упаковці написано, що це макаронний виріб.
Історія.
У мами ще є холодець, зараз буду пробувати. Боже. І впав. Угу. Смачно. Хотіла вам показати ще парфуми нові. Костя взяв собі ось такий тестер Hugo Boss. Він неодноразово вже його купував. І він у відео про свої улюблені парфуми також про нього розповідав. І про цей парфум він розповідав, це Tom Ford Ombre Leather. Якщо ви не бачили те відео, то я залишу вам підказочку зверху. Обновив собі парфумерний гардероб. Тепер у нього Tom Ford є, Hugo Boss. Наші улюблені Ganymede, ось уже їх залишилося не так багато. Також ось такий One Million, дуже нам подобається. І також по настрою він користується ось цими парфумами. Це Black Afgano.
І в мене ось є ще від PD Paris ось цей парфум. Це Kilian Good Girl Gone Bad. Бачите, він у мене також на дні. Дуже мені подобався. На повсякдень був супер. Купила я собі в Єві, до речі, ще ось таких два креми для рук. Тепер вони тут стоять, тому що і Костя користується перед виходом, і я. На холодну пору ручки дуже сушить. Вони в мене як сухарики. Знаю, щось фокус якийсь поганий. Так, поганий фокус. Біокон. Акція була в Єві, береш один, інший за 50%. Отут у мене з авокадо і календулою. Цей у мене для зволоження з мигдалем і алоє. Чесно, не дуже подобається, повторювати покупку не буду, але вирішила спробувати. По-моєму, один коштував 44 гривні, а інший от купила я за 22. Виходить два креми за 66 гривень. Також тут у мене стоїть ось таке масло для губ від Glambee. Також дуже подобається. І ще у мене є саморобний лосьйон, але він на зиму не підходить. Тут вода, гліцерин і парфум. До речі, парфум у мене, по-моєму, також тут від PD Paris. Я, якщо знайду відео, де я його робила, то вам залишу посиланнячко. На цьому буду закінчувати цей влог. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе, бувайте!